Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня, шановні.
Щиро дякую вам, що ви погодились на інтерв'ю для нашого вебсайту. На день покладання квітів вшанування Тараса Шевченка ви хотіли виступити біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Був такий.
Вам не дали слова. От, користуючись нагодою, що ви тоді хотіли сказати? Можете зараз?
Знаєте, мені не хотілося мені взагалі в той день бути в якихось таких, як сказати, політичних подіях. І взагалі мені вже той вік, напевно, чи бажання нема такого влазити в ті всі передряги. Але коли я знав, що будуть покладання квіти обласною адміністрацією, цією обласною владою, от, просто мені захотілося приїхати і сказати: слухайте, ви зараз тут такі фарисейські пісні співаєте, цей от, а в мене 2 роки пенсія не підвищувалася ні на копійки. Не підвищувалася, ну ж зовсім. Ви розказуєте про покращення, а я інвалід першої групи, живу на 822 гривні. А ви тут розказуєте, що тепер ще обіцяли, що підвищите, а тепер обіцяєте, що будете обіцяти. І в мене от якось такий внутрішній якийсь такий <laughs> посил, позив. Думаю, піду попробую. От. І може б не було ніяких цих всіх перетирань, того всього інциденту, але є таке поняття провокація. Я під'їхав до драмтеатру, виліз з машини, мені подали візочок, а мене вже там чекали. Люди в цивільному не дали мені туди, почали забороняти мені туди навіть під'їхати.
Якби ви просто хотіли Шевченка вшанувати разом зі всіма.
Навіть якби я просто хотів стояти, як всі оті, що там стояли, чому я не маю права? А мене почали в цивільному люди, просто звичайні люди в цивільному. Не міліціонери, то були міліціонери, звичайно, я розумію, хто це був. Але вони були в цивільному. Чи це можна в наш час? Я таке бачив тільки по відео в Білорусії, коли цивільні непонятні мужики запихують в машини других цивільних, а міліція спостерігає. Це що таке? І це не Донецьк, це не Луганськ, це Тернопіль. Хоча і їм я не заздрю. Ну і коли я почав оцю, бачу, що мене відштовхують, звичайно, я людина навчена, я знаю, що таке в певній мірі потасовка і боротьба. Я пробрався туди трошечки. Але коли я встав, я побачив, як я встав так між... Тут хлопці з прапорами якісь молоденькі стояли, тут дідусь стояв. Я стою собі, думаю, ну все, вже я тепер послухаю, що ж він скаже, що ж він пообіцяє той голова, чи хто там з адміністрації в черговий раз, що він скаже. Звичайно, внутрішньо хотілося йому протистояти, хотілося, щоб це було дискусія, як на гайд-парку. Ти виступив, а вийшов другий і сказав своє. І не таке, що ти на бумажці зачитав.
Я в всьому цивілізованому світі.
В світі.
Так.
Я стою, тільки но вийшов Кайда, почав щось говорити, до мене з одної сторони так діда вітер такий молодик, з другої, і я чую, мене починають тягнути, так потихеньку втягувати в натовп. Люди ж цього не бачать, бо це стоять провокатори. Верніше, не міліціонери підготовлені, у яких ціль мене обмежити. Бо там дехто каже, о, стояв, вибрався і там до Кайди кинувся. Ні! Люди просто не бачили, як мене втягували туди назад в натовп, щоб я не міг. Ну і знов таки, не кажу, там я їх перехитрив, просто я зробив ложний рух, що я хочу там когось вдарити. Вони відчепились, і в цей час я кинувся до Кайди. Встати біля нього. Тому що якби я не зробив цього, мене просто би затягнули туди, тихенько встали, окружили. А я вам скажу таку річ. Знаєте, <laughs> я маленького росту, як я написав, коли я... Мене окружи, і я буду нюхати зади, і все. А спина в мене – це саме неприкрите місце. І там в мене за спиною нікого не було. Ну, а далі вже і все почалося. Багато, ну не багато, а там кажуть, а треба було раніше записатися.
Де?
Абсурд. А як?
А де?
Як дописатися раніше? Кажуть, а якщо всі почнуть, хай починають. Але почав тільки я б хотів сказати. Може, хтось інший хотів, сміливості не вистачило, ну то його проблеми. А я хотів сказати.
Може, ви псували картинку владі, щоб все так хороше.
Я думаю, що я би їм не прикрасив її.
А що ви хотіли от саме сказати? Чи можете ви в кількох словах які тези донести? І так ви кажете, голова обласної ради – це Кайда. Чи ви маєте претензії до обласної ради, чи до обласної адміністрації, чи взагалі до влади?
Кайда. Ні, ні. Я взагалі ні до кого не маю претензій. Кожен є таким, яким він є. Але кожен може висловити свою позицію і має сказати позицію по відношенню. Кайду я бачив як захисника в той момент. Як представника свободи, як захисника, як політичної течії, яка асоціює себе, ну, так, грубо скажемо, з українським чимось. І не більше, не менше. До речі, я, в принципі, на нього і не розраховував, що там будуть і фронти зміни, і все. Я знав, що це будуть обласна адміністрація. І мені було дивно, коли я побачив, що вони разом ідуть.
Хто ж?
І тоді я побачив, а там нема прапорів Батьківщини.
Тимошенко. Ну, вони окремо проводили акцію.
Вони, да, я потім... А чому ці пішли з адміністрації?
Ну, кажуть, є таке припущення, що нібито Свобода годується з корита партії регіонів.
Та мені все рівно, ми не можемо знати всієї правди.
Звичайно.
І оце саме просте. І тому ми маємо отою чуйкою своєю внутрішньою користуватися. От ти дивишся на людину, вона говорить правильно, все, а чуйка тобі каже, да, він правий. А чуйка тобі каже, да, він не правий. Знаєте, коли От, у мене зараз такий стан сповідування якоїсь своїх ментальностей. Він має бути все на чуйки. А чуйка – це накопичений твій життєвий досвід, це накопичені твої знання, це накопичені та комбінація генів, яка з тебе робить або українця, або не українця. І от та чуйка тобі підказує. Ти дивишся на Януковича, він говорить все правильно, все-все, а чуйка тобі ж говорить ні. А комусь вона говорить, да, він правий. От на цьому все побудовується, на отій чуйці твоїй внутрішній. Ну, можна назвати це душа. Ну, душа, вона тобі говорить, а чуйка вона підказує. От. І коли я побачив, що там вони є, ну, з одної сторони, мені було приємно, що я побачив людей, з якими я разом стояв на тому самому місці 24 серпня. Я стояв рядом з Кайдою і виступав разом з ним. І я буваю, о, думаю, хорошо, буде легше. То, що сталося? Ну, провокація з моєї сторони, не провокація. Ну, як сказати? Я би сказав так, мене спровокували до такого. Причому спровокували люди недалекі в своїй ментальності, які просто тупо хотіли не пустити людину, яка має на це право. І не пустити людину, ну да, я маю якісь свої переконання, якісь свої вподобання, якийсь свій світогляд. От, ну навіть якби я і почав говорити там, чи збоку, чи зліва, чи справа, якісь гадості про мої відношення до влади, я маю на це право. Мене обманюють, мене 2 роки обманюють. І я мушу мовчати. Я не хочу мовчати. Хтось може стерпить, хтось боїться, хтось цей от. Да, мені теж страшно. Ну, але хто? Хто? Якщо люди не рухаються самі, то хто?
Я так розумію, що Олександр Башта буде включатись в політичну боротьбу? Чи вже вам набридло за ці всі роки?
Перший мій досвід — це був мерські перегони. Давно, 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 давно. Я тоді ще був молодий, напевно, був такий.
Це 98-й рік.
Та, цей, думаю, от, люди побачать, оцінять, зрозуміють. І коли так сталося, коли основне питання, не питання, а такий основний був посил від людей: о, на візку і теж до корита, о, на візку, а що він там зробить? Ну, я сказав так, ну, для себе, по крайній мірі, сказав, ви недостойні мене. Якщо ви не розумієте, якщо вам не підказує ваша свідомість, ваша та ж сама чуйка, що це таке, то вже потім, спочатку, хто там, Богословська Ну, я шкодую, дуже шкодую про те, що я був в вічі. Ну, я не був там в вічі, вони просто прийшли і запропонували. Розумієте, знаючи мою небайдужість, що я не зможу сидіти спокійно, коли от. Ну, але сказати, що я такий нерозбірливий, ні, там, я не був ні членом, не поза членом, ніким. От, просто побачив, що є можливість використати шанс. От. Я знав, що з того роя нічого не вийде, от, але от, так воно. Цей. А коли вже, бо якщо чесно казати, на той час ті слова, що говорила Богословська, якби зараз показали постійно по телебаченню, то Янукович, по ідеї, мав її взяти за ноги і головою об стінку стукати. Вона відверто казала, що він бандит. Ну, чому такі метаморфози? Ну, це технології, скоріше всього. Звичайні політично-ідеологічні технології. Після того всього, ну, тоді я, знаєте, мене розкусив дуже швидко голова нашої облдержадміністрації Юрій Васильович Чижмар. Він дуже швидко мене розкусив, хто я такий, що я такий. Тому це єдиний голова обласної адміністрації, який був тут, який, ну, пробував спілкуватися зі мною. Раніше я бажав з ним спілкуватися, а він це підтримував. От, людина, яка говорить і якій хочеться вірити. І віриться саме головне. Це не набір штампів і слів, а це <laughs> плин думки і душі. От.
Ви балотувалися від єдиного центру, наскільки я пам'ятаю.
І от потім, да, потім позвонив Сергій Тарашевський. Ну, знаєте, якби це було просто набір людей, особистостей, то, може би, щось і вийшло. Ну там був прапор єдиного центру зверху. А на той момент асоціація єдиного центру була тільки з Балогою. А Балозі з його минулим, <laughs> як сказати, як це кажуть,
Історії.
з банківською історією, тут нема що робити взагалі.
Кредитної.
Я, ну, так не опускав руки. Я сказав Сергію, кажу, Сережа, ну, ні, давай будемо пробувати. Я кажу, ну пробуємо. Ну і попробували. Звичайно, дивно, звісно, що от я балотувався по нашому першому округу, тут Кутковецько-Пронятинському. Ну, люди знов-таки віддали перевагу 20-річному парню з «Свободи».
Голосували за бренд.
Ну, я не проти нього, він може і хороший справді,
Люди голосували за бренд.
Так. Причому бездумно і цей, от. Після того, ну, руки не опускалися, а коли почалася вся ця вже от Такий хода до прірви, я зрозумів, що все, вже, якщо я буду сидіти спокійно, то я собі цього, по крайній мірі, не прощу. Значить, звідси почалася акція на 9 травня, коли я прийшов і побачив беззубість свободи, коли я побачив беззубість і безталанність їхніх лідерів, які навіть не змогли організувати звичайного. Моя військова освіта, вона мені, звісно, дозволяє там план Б, якісь дії, так, все це спланувати і виконати.
А беззубість в чому? Ви маєте на увазі, що вони стоять?
Вони не змогли перешкодити тій вакханалії, отій черговій такій, знаєте, політичній ін'єкції на генному рівні, щоб оці от совки згадалися своє і в черговий раз танцювали на кістках всіх, і тих, і тих. Оте от свято, ніяке це не свято, це трагедія людська, всього світу трагедія. Одна чума перемогла другу чуму і все, і не більше. Одна чума змінила другу чуму і все. А комусь треба оту ін'єкцію робити, щоб не забували. Оці ін'єкції – це постійні фільми на телебаченні про війну, де вже навіть зеки, оказується, воювали з німцями на таких патріотично-російських совєтських почуттях. Це нонсенс, це ідіотизм. Але це ін'єкція. Це ін'єкція людям, щоб вони не забули. Отих, у кого прищеплено, поновити, а в кого ще не прищеплено, прищепити. Що їм скажеш? Я це розумію, тому я там і був. Побачив беззубість. Ну, шкода мені їх. Якщо у них такі лідери і так вони організовують, шкода мені їх.
Ви маєте на увазі місцевих лідерів?
Да любих, да
Чи навіть на всеукраїнському рівні їхнього там Олега Тягнибока, що вони в Львові також фактично програли.
Ну, ні, ну, знаєте, от ділити там програв, не програв, виграв, не виграв, то таке. Ну, якщо люди не змогли досягнути своєї цілі, значить вони програли, значить, так. От, ну, якщо буде ворог в тебе сильний, і ти все рівно щось зробив, то ворог думає, що він переміг, а ти теж все рівно, ти зробив більше, ніж ти навіть планував. Звичайно, саме приємно це потоптатися на кістках переможців і сказати, от я, все, а навколо трупи лежать. Ну, це, мене така перемога не влаштовує.
А що б ви порадили от, навіть тим націоналістичним силам? Вони все ж таки як ніяк є наші. Бо свого часу був рух, люди розчарувались, був Національний фронт також, наша Україна також воно все пропало. Тепер от Свободи бренд занепадає. От щоб ви порадили, щоб вони дослухались до людей, чи не знаю, ну, на ваше відчуття, тому що ви спілкуєтесь з людьми, напевно, ближчими свого кола, до влади, і кажуть, от попробували на день народження Шевченка і не вийшло.
Ви знаєте, нічого не порадиш. Нічого не порадиш, нічого не зробиш. Чому? Тому що от основний посил, який я хотів тоді сказати, от мені так, знаєте, от, є держава, а є територія. Є народ, а є населення. От наша сучасна влада, вона хоче зробити на території України населення в певній кількості людей. І вони цього гарно, я бачив це планомірно, ідеологічно, як вони правильно все роблять. Їхні дії на 100% правильні. Ото вони ще таку мішуру там зверху там наносну роблять таку інформаційну, щоб відволікти від того, але вони роблять все дуже правильно.
Ви маєте на увазі і націоналісти, і влада столична, і Донецька, не ділите?
Ні,
Чи?
оці наші українські всі течії, і рухи, і об'єднання, вони дуже слабенькі в ідеологічному плані. Ну, як бачите, іноді скажеш слово, а люди розуміють це трошки інше, слабенькі в своїй переконаності. Їх легко, ну, звичайно, якщо 70 років нас гнобили, то скільки років треба, щоб відновитися, щоб у людей ота чуйка, отой ген український.
Дух міцний, щоб був.
Ген. От тому роблять оці генетичні щеплення нам тим совкам постійно, щоб їх підтримати, бо їх 70 років ін'єкціонували. А у нас хто? І от у нас зараз в цьому біда, що нема отих ін'єкцій. А то, що попробували ми там згадати свою історію і просто показати своє щось минуле, то який спротив страшний. Це просто жах. Навіть у нас в Тернополі зараз можуть тобі сказати, ти бендерівець проклятий. 28-го чи коли там визволення України, верніше, поневолення одних окупантів іншими окупантами України. За що мене так вони не зненавиділи, оці всі мусора і влада? Бо я один вийшов тоді біля пам'ятника, ну, вони були не готові, вони не думали, що я піду на такий крок. І вони прийшли покладати квіти, нагнали туди дітей, нагнали туди попів, я не помиляюся, попів. Ну, я їм дав можливість відспівати всіх, відспівати всім, відспівати всі мають право, і ті, і ті, і ті, любих історій. Я дав, а потім я дуже радий, що я зміг це зробити, вони були не готові. Ну, єдине, що мене там, звісно, теж виштовхали, ну, але малий загал це почув. ТТБ не показало взагалі. ТВ4 показало в короткий сюжет в кінці, але перед тим, як мене обхає якийсь гоча, якась нещасна, якийсь там ще ветеран червономордий, Він не ветеран війни, а ветеран руху боротьби за ветеранів, скоріше за все. От. Ну, менше з тим.
Ну, в інтернеті ви є одним з моральних авторитетів Тернополя, що ваші виступи, ваш цей лист показав, ну, великий резонанс. То люди поділяють ваші погляди, і молодше покоління, і старше, і можливо.
Слава Богу, слава Богу. Знаєте, колись давно я ще був на ногах, бігав такий, теж не придавав якихось певних уваг проблемам життя. Такий сюжет проскочив там, вот там, оказується, оця от боротьба Хамасу і ізраїльтян, вона ж теж там ідеологічна, просто вона вже на верхні це військові ті всі, а внизу то все ідеологічно. І коли показали основного ідеолога Хамасу, я був так здивований. Це сидів старий дідусь на візку, паралізований. У мене руки є, а в нього ще й руки були паралізовані. І його всі слухали. І сказав, що це от основний ідеолог отої і отої. Я тоді так, а тепер думаю, блін, може, то я колись стану. І почують мене люди. Ну хтось же ж мусить бути шаманом в тому племені. <laughs> Бо, ну, така людська історія. Ну, от, завжди були племена, завжди були люди, які відігравали певну роль у формуванні тої свідомості, у лікарі тої ін'єкції, тої генетичної ін'єкції, щоб люди згадували, хто вони і що вони, звідки вони.
Пане Олександре, чи будете ви далі ходити на мітинги? Чи очікувати владоможцям вашої присутності?
Завжди я буду їх тримати в такому тонусі, щоб вони не розслаблялися. А ще правильніше, я буду робити те, щоб їх там ніколи не було взагалі. Не в правовому сенсі, а в тому, щоб їх просто відсторонили люди самі від влади. Мається на увазі, щоб не мали вони можливості приходити, не мали вони можливості назначатися. Щоб наш голова обласної адміністрації, як люблять казати, губернатор, ідіотизм. Саме звичайний ідіотизм. У нас нема губернії. Але чомусь всі тупо повторюють одну і ту саму мантру. Губернатор, губернатор. Так от, щоб цей голова адміністрації, не ради, адміністрації, був тільки обирався, тільки в нашій області, і тільки свій, а не всякі зайди, звідки, з якихось областей, оця от перетасовка, там щось зробив, сюди поставили, того туди. Ну, хочеться з одної сторони, ну, не тільки собі щастя, але з другої сторони, оте постійне, а чи варто ви мене? Якщо ви не заступилися за мене, коли мене якісь два пацана, я з ними справився би і так, звичайно. Фізично то таке, морально я їх переміг. Але ж
Чи будете ви ну, збирати прихильників, чи людей, які, от, наприклад, поділяють ваші погляди? Тому що, як ви сказали, що от за спиною ви не відчули підтримки, ну, у вас не було, скажімо, надійного тилу. Чи будете ви групуватися? Чи, напевно,
Насильно нікого, примусово тим більше. Якщо люди знають, що буде акція якась там від влади, чи від кого, вони мають знати, що я є там, я там буду обов'язково. Захочуть, вони самі прийдуть і мовчки стануть і захистять мою спину. Не прийдуть, значить таке суспільство. Значить, я в черговий раз скажу, а чи достойні ви мене?
Бажаю вам успіхів у вашій справі.
Дякую.
Дякую вам за інтерв'ю.
Всього.